Вітаю, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми живемо в час війни, і сьогодні також була неспокійна ніч. Хочеться перед тим, як почну проповідь, сказати також із Писання словами із останньої книги Біблії, Об'явлення Івана Богослова. Це 22 розділ, це останній розділ, з 11 по 13 вірш. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще чинить, нехай ще опоганюється. А праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і за мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Ми живемо зараз час, що той, хто дійсно робить неправедні діла, Біблія каже, хай ще робить. Суд прийде, і кожен отримає. Моя проповідь, я її назвав «Два види влади». Відкрийте, будь ласка, Марка, 10 розділ. І події, про які зараз буду розповідати, вони відбуваються, коли Ісус йде вже останньою своєю дорогою в Єрусалим. Він йде з учнями, йде від Йордану, на їхньому шляху місто Єрихон. По дорозі, як завжди, навколо Ісуса Христа збиралося багато людей. І Він, як за своїм звичаєм, навчав цих людей. Ісус вже був мега відомий. Він зцілював, Він лікував, Він навчав, його вже знали. Але Ісус говорив тим учням, яких Він вибрав, Він говорив, що йому потрібно йти в Єрусалим, бути виданим первосвященникам і книжникам, які його засудять на смерть і вб'ють. І третього дня він воскресне. Ісус йшов попереду, і десь ці переживання в нього були, тому написано, і десь це відобразилось на учнів, тому що учні йшли і дивились на нього, написано, вони були здивовані і охоплені страхом. Тому, можливо, і цей стан передався, тому що Ісус йшов, і це дуже було ця чаша, Ісус говорив, да минує мене ця чаша, але нехай буде воля Твоя. І зараз я зачитаю текст, який ми розглянемо.
Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим, а Ісус ішов попереду них. Аж дуже вони дивувались, а ті, що йшли вслід за ними, боялись. І, взявши знов 12, почав їм розповідати, що з ним статися має. Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященикам і книжникам виданий буде Син людський, і засудять на смерть його, і поганам його видадуть, і насміхатися будуть із нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, і уб'ють, але третього дня він воскресне. І підходять до нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, та й кажуть йому: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе». А він їх поспитав: «Чого ж хочете, щоб я вам зробив?» Вони ж відказали йому: «Дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч від тебе один і ліворуч один». А Ісус відказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи ж можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся?» Вони відказали йому: «Можемо». А Ісус їм сказав: «Чашу, що я її п'ю, ви питимете, і хрещенням, що я ним хрещусь, ви охреститеся. А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому уготовано?» Як почули ж це десятеро, то обурилися на Якова та Івана. А Ісус їх покликав і промовив до них: «Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба, бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Ми бачимо, що Ісус веде, 32-34 вірш, Він веде їх в Єрусалим. І Він їм говорить, що Він має постраждати. Учні не розуміють Христа, і вони сприймають це по-своєму. Вони розуміють, що раз Христос йде в Єрусалим, значить Він там скине цю владу римську і буде царювати. І Яков та Іван підходять і вже звертаються до Ісуса, і вже займають місця. Каже, зроби нам, щоб вони звертаються і говорять, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч від тебе і один ліворуч. Тобто Просять його вже, вони вже представляють вже те царювання, яке буде. Але вони не розуміли, про що просять. І Ісус їм і говорить про це, про чашу і хрещення. Тобто це доля, ці страждання, які Ісус пройде, але вони і цього не розуміють, говорять, ви можете пройти? Вони кажуть, ми можемо це пройти. Але не розуміють, які страждання буде Христос проходити. Інші учні, коли це все почули, вони обурились на Якова та Івана, що вже двоє вже хочуть бути біля Ісуса, вже бути при владі. Тій владі, яка існує в цьому світі. Але і ті, і інші не розуміли, про що говорив Ісус, і керувалися, як я вже сказав, владою цього гріховного світу. Ми бачимо, що тут є влада гріховного світу. Що ж це за влада гріховного світу? Принципи такої влади будуються на здібностях одних людей підкорювати інших людей. В таких ієрархічних спільнотах, де є ієрархія, вищий, нижчий, ще нижчий, кожний служить своєму начальнику і підкоряє, тобто заставляє служити собі тих, що стоять нижче. При цьому кожний турбується тільки про свої інтереси. Тому більшість людей в цьому світі прагнуть досягти такого положення, щоб можна було приймати служіння від інших, а самому не служити, бути великою людиною, як кажуть в народі. В цьому ми знаходимо підтвердження у Марка 10 розділ, 42 вірш. Я його зачитаю. А Ісус покликав і промовив до них: Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Тут слово «князі» панують. Про кого це йдеться мова? Якщо подивимося грецький переклад, князі – це ті, що керують, ті, які керують, управляють, є першими, які царюють. І якщо слово навіть воно в нашій мові, воно зустрічається, там корінь архо. І звідси архітектор – це той, хто керує будівництвом. Архо – це грецький цей корінь, архітектор. У нас воно також, ми його застосовуємо. Панують, це ж ці князі, які є першими, вони панують, тобто цілковито і повністю володарюють над людьми. Тобто люди є їхньою власністю, рабами.
Наступні, а їхні вельможі, тобто вельможі цих князів, це грецьке слово мегас, тобто мега, це великі люди. І ці великі люди цілковито, вони повністю, вони мають владу і гноблять людей, принижують. Тобто керують таким, коли гноблять людей, тримають їх в такій покорі. Подивимося, яку ж тепер, про яку владу говорить Ісус Христос. Це влада цього світу, а Ісус Христос говорить про владу, яку ми читаємо з вами в 43-45 віршах. Не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. Великим. Ми бачимо, що вельможі князів і переводиться як великі люди, тому хто хоче бути як вельможі, має бути за слугу. Ісус говорить навпаки, ти маєш бути слугою, не тобі служити, якщо ти хочеш бути великим в Божих очах, а ти маєш служити. А якщо ти хочеш бути як першими, а хто з вас бути першими бажає, тобто як ті князі першими, нехай буде всім за раба. Якщо хочеш ти бути ще вищим, то будь за раба всім. Ісус говорить про цю владу. І 45-й вірш, він говорить, чому він прийшов. Це дуже важливий вірш взагалі в Біблії. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служило йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Ісус говорить про себе, що Він прийшов, Він, Господь, залишив славу небес, прийшов на землю, умалився, став як людьми, хоча Він вище, Він з Богом, з Отцем перебував у славі, і Він умиляється і прийшов послужити людям. Тобто Він показує оцю владу, Божу владу, що ми маємо послужити. І тут ми бачимо два різних керівництва, що влада цього світу і влада, про яку говорить Ісус Христос. Про це, до речі, говорить апостол Павло, коли у Филип'ян він, у посланні Филип'ян, в другому розділі, він також говорить з 2 по 6 вірш, що він, бувши у Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Приклад в Біблії служіння Ісуса Христа ми знаходимо також в Євангелії, тільки вже від Івана. Там дуже яскравий приклад. Це 13 розділ з 1 по 15 вірш.
І перший вірш він підкреслює, от я його зачитаю, що перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Як Ісус тоді полюбив їх до кінця? Він, будучи Господом, Він помив їм ноги. І Петро упирався, але він каже, якщо ти цього не дасиш мені зробити, не будеш частки мати зі мною. Він показав, що я Господь, мию вам ноги, служу вам. І він це говорить вже в останніх там віршах, 13, 14, 15. Отже, коли я Господь і Учитель помив вам ноги, то і ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоби ви робили так, як я зробив вам. І ми бачимо цю історію, приклад влади, яку дає Ісус Христос. Що нас вчить ця історія? Що світ гріховний зі своєю гріховною владою. Що сильніший хоче використати слабшого, пригнобити його і використати там в своїх цілях, щоб була така вибудована ієрархія. Як, в принципі, десь в світі і є. Не всі так керуються. Десь хто тримається Божих законів, десь є і віруючі брати, і у нас є в Україні, які займали посади і мера, і сьогодні в Луцьку віруючий брат, який займає посаду. І Христос учить, тому Христос, коли прийшов, Він навчає нас іншому, Він навчає нас служити один одному. Він дає нову заповідь і говорить: нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоби ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Коли ми будемо допомагати один одному. Не для того, щоб мати якийсь зиск, якусь вигоду, а допомагати, як цього учить Христос. Тому тут показується влада, що ти той велика людина, коли ти допомагаєш. Тому ми, ті, які повірили, Господь нас знайшов, маємо бачити цю гріховну владу, не користуватися нею, а прийняти зовсім інший спосіб життя, який відрізняється тим, що ми служимо один одному. Ісус, маючи необмежену владу, нікого не примушував до служіння і ніколи не використовував цю владу для досягнення особистих цілей. Навпаки, цією владою Він прощав гріхи.
І оцей важливий вірш, я хочу ще раз його зачитати, що «Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Тобто саме цінне життя. Тобто він поклав своє життя за викуп за багатьох. Послужив і поклав своє життя. В цьому все Євангеліє. Де ми можемо застосовувати цю владу, про яку говорить Христос? Ну, ми можемо застосовувати, перше, це в своїй родині, в своїй сім'ї, в церкві, на роботі і взагалі там, де ми є, ми можемо показувати владу Ісуса Христа, як ми відносимося до інших людей. І на завершення проповіді я хочу привести цитату одного німецького лютеранського пастора, теолога, учасника антинацистської змови і одного із творців сповідальної церкви. Це церква, яка була в часи Гітлера і яка єдина протистала Гітлеру, тому що всі церкви підтримали Гітлера. І це Дітріх Бонхофер. Він був в концлагері, де незадовго до кінця війни його було вбито. Бонхофер сказав, коли Христос кличе людину, Він каже їй прийти і вмерти. Ісус говорить, коли хочете хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Цьому навчає нас Ісус Христос. І хочу сказати, що Христос, коли ми чинимо по Його владі, ми прославляємо цим Його. Ми виконуємо те доручення, яке Він нам дав. І люди, коли нас дивляться, це ми читаємо у Петра, що в час відвідин вони, дивлячись, як ми поступаємо, вони також можуть вибрати Бога, вибрати Господа. Тому хай Господь благословить кожного, і якщо хтось ще не знає Бога, хай навертається до Нього і побачить ту істинну владу, яка вже є, але ще не до кінця, і яка буде в майбутньому. Амінь. Помолимось.